В задачі нам потрібно обчислити площу повної поверхні куба. Площа повної поверхні куба складається з площі шести його граней. Кожна така грань – це квадрат. І якщо, наприклад, ребро куба позначити через А, то площа одного квадрата – це А в квадраті, відповідно, площа повної поверхні буде дорівнювати шість А в квадраті. Тому для того, щоб знайти площу повної поверхні куба, нам потрібно знайти довжину його ребра. Нам відомі координати точки К, це точка перетину діагонали грані А Б С Д, і точки М середини ребра С С один. Таким чином ми можемо знайти довжину відрізка К М. Отже, К М дорівнює шість, віднімаємо мінус чотири. Фактично до шести додаємо чотири. Далі мінус шість віднімаємо чотири. І чотири віднімаємо дев'ять. Обчислюємо результат. шість додати чотири – десять у квадраті сто. Мінус шість мінус чотири – мінус десять у квадраті сто. чотири відняти дев'ять, мінус п'ять у квадраті двадцять п'ять. Отже, це корінь з двісті двадцять п'ять, і нам відомо цей корінь, значення кореня дорівнює п'ятнадцяти. К М дорівнює п'ятнадцяти. Далі довжину ребра куба давайте позначимо через х. Тоді ми будемо розглядати прямокутний трикутник К М С, який містить в собі відомий відрізок К М. Отже, М С дорівнює х на два, тому що М середина ребра С С один. К С – це половина діагоналі А С. В квадраті А Б С Д, якщо сторона квадрата х, то діагональ А С х коренів з двох, а відповідно К С х коренів з двох, що ділиться на два. Тому записуємо теорему Піфагора. К М – це гіпотенуза. К М у квадраті дорівнює К С у квадраті плюс С М у квадраті. Отже, К М у нас п'ятнадцять у квадраті двісті двадцять п'ять. К С, от воно, підносимо до квадрату, будемо мати х у квадраті, що множиться на два, ділиться на чотири. Ну і М С, х на два до квадрату підносимо, будемо мати х в квадраті, що ділиться на чотири.
Отже, справа два ікс в квадраті, що ділиться на чотири, плюс х у квадраті, що ділиться на чотири, це три ікс у квадраті, що ділиться на чотири, дорівнює двісті двадцять п'ять. Далі ми будемо шукати х у квадраті, і я домножу на чотири третіх зліва і справа. Тут буде одиниця, а тут ми скорочуємо двісті двадцять п'ять, якщо поділити на три, будемо мати сімдесят п'ять. І сімдесят п'ять множимо на чотири, в результаті будемо мати триста. Отже, х у квадраті дорівнює триста, сторона квадрата дорівнювала би корінь із трьохсот, і це ребро нашого куба. Але зверніть увагу, що для обчислення повної поверхні, площі повної поверхні, нам і потрібно а у квадраті, в даному випадку х у квадраті. Тому для знаходження площі повної поверхні ми шість помножимо на триста і будемо мати тисячу вісімсот. У нас є трикутна піраміда, потрібно знайти об'єм піраміди, а об'єм піраміди знаходиться як одна третя площа основи, що множиться на висоту. Площа основи – це площа прямокутного рівнобедреного трикутника, в якого відомі координати точок А і Б. А отже, ми можемо знайти довжину сторони А Б, що в даному випадку є гіпотенузою нашого прямокутного трикутника. Отже, А Б дорівнює корінь квадратний, і далі мінус вісім віднімаємо вісім до квадрату, потім десять віднімаємо мінус два, тобто фактично до десяти додаємо два, і там нуль відняти нуль – це нуль у квадраті. Отже, ми маємо мінус вісім мінус вісім – це мінус шістнадцять. Мінус шістнадцять у квадраті – двісті п'ятдесят шість. десять плюс два – дванадцять, в квадраті сто сорок чотири. Таким чином ми маємо корінь із чотирьохсот, а це двадцять. Отже, А Б дорівнює двадцять – це гіпотенуза нашого рівнобедреного прямокутного трикутника. Для того, щоб знайти площу рівнобедреного прямокутного трикутника, можна скористатись або формулою S дорівнює одна друга А на Б, де А і Б – це катети, тобто знайти катети нашого рівнобедреного прямокутного трикутника. І це, в принципі, зробити можна досить просто. Якщо пам'ятати, от знову ж таки звертаю вашу увагу на ті моменти, які варто знати, коли ми говоримо про прямокутний рівнобедрений трикутник.
У ньому, якщо катети А і А, то гіпотенуза А коренів з двох. Тому ми могли б написати, що А коренів з двох дорівнює двадцяти і знайти звідси катет, потім скористатися формулою. Але ми знайдемо, наприклад, площу цього трикутника за формулою одна друга А на H, де А – це буде довжина сторони А Б, а H – це висота, яка проведена до цієї сторони. Якщо ж говорити про рівнобедрений прямокутний трикутник, то ця висота дорівнює половині гіпотенузи. Отже, висота H в цьому трикутнику буде дорівнювати, як ми бачимо, десяти. А тому площа основи це буде одна друга гіпотенуза двадцять і множиться на висоту десять. Після скорочень ми будемо мати сто. Це площа основи. Далі будемо говорити про висоту нашої піраміди. Звернемо увагу на те, що у нас прямокутний рівнобедрений трикутник, основа, має такі координати, що вони мають по z-координату нуль, а це означає, що, напевне, у нас площина основи буде лежати в площині ікс ігрек. А так як точка С, вершина, має координати нуль нуль дев'ять, тобто вона має по х і по y нулі, це буде означати, що точка С знаходиться на осі Z. Вісь Z, вона перпендикулярна до площини основи, а отже, висота нашої піраміди буде дорівнювати дев'яти. Висота піраміди дев'ять, і тому об'єм буде дорівнювати одна третя, що множиться на сто і на дев'ять. Після скорочень ми будемо мати триста об'єм нашої піраміди.